Добрий вечір, вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні хочу вам розповісти, як посадити дерево персик із самої кісточки. Для цього нам потрібна кісточка від персика, глечик, самий маленький, і чорнозем. Перед тим, як ми посадимо нашу кісточку, я завчасно засадила, е, замочила кісточки персика на два-три дня в теплу воду і поставила на тепле місце. Це може бути підвіконник або винесла на вулицю, коли гріло сонечко. Беремо наш чорнозем, наповнюємо пів глечика. Витягуємо нашу кісточку, промиваючи в тій самій воді, і ставимо зверху. Заповнюємо до кінця чорноземом глечик. І ставимо на тепле місце, не забуваючи поливати раз в тиждень. Через два-три місяці у вас з'явиться перший паросток, от, наприклад. А через п'ять-шість років деревце буде вже давати вам великі плоди і соковиті. Дякую за увагу, ставте пальці вверх і підписуйтесь на нашому каналі.